Людське око може розрізняти приблизно 10 мільйонів різних кольорів і має роздільну здатність близько 576 мегапікселів. Однак мозок обробляє лише частину цієї інформації, що призводить до нашого сприйняття нижчої роздільної здатності. У середньому людина кліпає близько 15-20 разів на хвилину. Це становить приблизно 28 800 кліпань на день і понад 10 мільйонів кліпань на рік. Середній діаметр людського очного яблука становить близько 24 мм і важить приблизно 7,5 грамів. Незважаючи на свій невеликий розмір, очі є складними органами, що складаються з понад 2 мільйонів робочих частин. Сітківка, розташована в задній частині ока, містить понад 120 мільйонів світлочутливих клітин, які називаються паличками і колбочками. Це єдине місце в тілі, де кровоносні судини можна спостерігати безпосередньо. Без потреби в хірургічному, людське око може звикати до умов низького освітлення. Для повної адаптації очей до темряви потрібно близько 30 хвилин, протягом яких зіниці розширюються, а сітківка стає більш чутливою до світла. Око є найшвидшим м'язом у людському тілі, здатним до швидкого руху. Воно може обертатися зі швидкістю до 500 градусів за секунду. Сльози не тільки виділяються у відповідь на емоції, але й служать захисним механізмом для очей. Вони допомагають зберігати очі зволоженими, видаляти сміття та містять ферменти, які борються з бактеріями.